Що ж, зараз робитимемо огляд на хінкалі з телятиною заморожені. Купив їх у магазині Галя Балувана. Не знаю, що з цього вийде, ні разу ще такі хінкалі не куштував. Єдине, я не знаю, скільки їх варити, бо їх тут, я так порахував, штук 11. І типу там, якщо 5 і 6, то може бути і малувато, але всі 11 може бути і багатувато, бо вони, ну, такі, не те, що як ресторанні, але як, ну, десь як два пельмешки, а то й як три. Один хінкаль. Тому зараз я подумаю, порахую. Я вже поставив кип'ятитись воду. Закип'ячу, зварю їх, тут їх варити 10-12 хвилин написано, підсолену воду. По ціні вони вийшли десь 174 гривні. Ну, здається, там 174 з копійками. І наскільки я зрозумів, вони продаються на вагу. Тобто я там цінники в магазині ніяких не побачив, мені їх зважили і вийшло там щось в районі 174 гривень. Тому зараз варю, пробую і даватиму свою оцінку. Ну що ж, я зварив, вирішив зварити усі, тому що я так подумав, що в моєму улюбленому закладі Пурімарілі в Сумах я зазвичай беру 10 грибних хінкалей, типу вони... Ну, хоча я не знаю, коли ці зварились, то вони і не маленькі зовсім. Але я подумав, 10 грибних з'їдаю, невже 11 з телятиною не осилю. Тому зараз будемо пробувати. Не всі вони цілі, можливо, десь я допустив якусь помилку під час розігрівання їх у воді, трошки вони пристали до каструлі. Але все ж є ціленькі, от, наприклад, ця, тут лише невеличке пробиття. І зараз дегустуватимемо. А що? Це непогано. Це реально непогано. Начинки фарша багато. Прям, ну от реально, от весь об'єм, от який можна бачити, реально це все м'ясо. Тут нема пустого місця. Чому я сказав про хінкалі з грибами? Бо я їх люблю найбільше, тому що вони от саме в Сумах Пурімарілі роблять їх з вершковим соусом, там з якимись спеціями, і це дуже смачно. А от Хінкалі з м'ясом, з яким би то не було, там баран, свинина, телятина, ну, для мене завжди це типу як пельмені. Не знаю, типу, так воно прикольно, але як на мене, ну, ті ж самі пельмені, нічого цікавого. Якщо ти вже вийшов в якийсь ресторан, то краще взяти щось, у чого ти реально отримаєш таку насолоду, такий, да, як то, харчовий оргазм, типу того. От, і від хінкалів з грибами там я реально його отримую. В даному випадку, якщо розглядати це як альтернативу пельменям, то це реально досить гідна альтернатива пельменям, тому що цей фарш, ну, він реально схожий на те, що я їв в Пурі Марілі в ресторані. Типу, я ж там, ну, все ж таки пробував м'ясні. Це реально непоганий фарш. Це не якийсь ото, як воно, механічної обмолотки. Мені здається, це не механічна обмолотка. Мені здається, це реально фарш. Тут є щось зелене, там якась, там, не знаю, петрушка, не петрушка. О, все, розлілося. Хоча я так можу показати фарш зате, бачите? Тут от є щось зелене. Ну, це петрушка, це мені нагадує петрушку, скажімо, може якийсь ще укроп, може кінза. І реально фарш, він пахне спеціями. Він зовсім чуть-чуть гостренький, зовсім трошки гостренький. В міру. В міру гострий, зовсім трошки. Приємні спеції, приємний фарш. І ті, які не розлізлися, ті, які цільні, в них ще є реально бульйон. Його реально можна випити, і вони ще й не сухі. Мій вердикт такий, що це смачно. Це реально смачно. Одна порція хінкалів, ну, за 174 гривні, дивлячись, чим порівнювати. Якщо взяти пельмені, то, звісно, там пачка пельменів типу там 100-120 гривень, і їх вистачить рази на, не знаю, 4. Тому одна порція пельменів скільки гривень? 30. Звісно, це пельмені набагато дешевші. Але за смаковими якостями ці хінкалі вони в рази краще. Я вважаю, що воно, в принципі, того вартує. Я впевнений, що 11 хінкалями я наїмся прям добре. Можливо, навіть я не всі зможу доїсти, не знаю, може якісь залишу навіть, там пізніше доїм чи що. Але це смачно, це ситно, це реально м'ясний фарш, досить приємне тісто, тобто воно не товсте, і як хінкаліна вона з'їдається абсолютно легко. З бульйончиком всередині.
Це однозначно лайк. Це 100% не дізлайк. Якщо запитаєте щодо мінусів, то навіть не знаю, яких ви очікуєте мінусів від напівфабрикатів. Я ж кажу, це набагато краще, ніж пельмені. Це смачно, це сочно, це поживно. Мені подобається, я точно ще купувати. Можливо, зі свининою, можливо, там ще, здається, з грибами от немає. Там ще з сиром, здається, є, можливо, з сиром візьму. Якщо хочете огляд з сиром, пишіть в коментарях. Пишіть взагалі, що ви думаєте щодо хінкалей, які любите, які ні, з якою начинкою. І чи віддали б ви 174 гривні за одну порцію, по факту, за 11 штук хінкалів. Ну, якщо ми порівняємо з шаурмою, оскільки я зараз знаходжусь в Києві, я ще не купував шаурму, але я краєм ока бачив, десь вона тут коштує 110-120 гривень. Ну, це якась така стандартна, типу. Звісно, з додатками вона коштує там вже 140-150. Насправді в Сумах гарна шаурма також стоїть не менше 120 гривень, а то й 150. Якщо казати про якусь Берлін шаурму, здається, вона там щось 150-160 вартує. От, тому ці хінкалі трошки дорожчі, ніж одна шаурма, але для різноманіття вони точно мають місце бути. Я їх можу радити. Так, хінкалі з телятиною, з Галі Балуваної, це однозначний лайк, це моя рекомендація. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте нових оглядів.